З нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Давайте от з танків і почнемо. Є підозра, що, принаймні, видання The Welt пише, значить, що така заява президента Польщі Анджея Дуди може викликати негативну реакцію Берліну, але, можливо, це просто такий розігрів публічного поля перед засіданням групи «Рамштайн», яка має відбутися через 8 днів. Як ви це оцінюєте?
Ну, справа в тому, що, як пише багато експертів, що є правило, за яким Німеччина має погодити передачу цих танків на експорт. Тому я думаю, що рішення Польщі було не одноосібним, що Дуда от приїхав, надумав і сказав, що окей, ми передаємо. Так? А це рішення було погоджено як мінімум із урядом Британії, Німеччини, перепрошую, і цей процес буде тривати далі. Але тут питання, ну, риторичне, а чому інші мовчать? Направду так воно виглядає. Бо загалом, як говорить статистика, таких танків в Європі близько 2000 штук. Залужний, пригадуємо, просив про 300, тобто це 15%. І звісно, що ці танки, ну, знаходяться не в одній Німеччині, а в країнах НАТО. Там різна кількість, когось 200, когось 300, когось 100. Тому я думаю, що тут питання зараз стоїть саме про що й говорила Німеччина вчора. Офіційні особи, <clears throat> посадові відтерміновують заяву про передачу леопардів саме до Рамштайну. На Рамштайні, як на мене, буде визначено, хто скільки конкретно дає танків. А Польща – це лише сигнал і початок, тому що, ну, чекати до кінця місяця засідання Рамштайну рішення ще час. Ми ж бачимо, динаміка на фронті дуже серйозна, потужна на сході. Росіяни не зупиняються, тому треба дати було чіткий сигнал Росії, в тому числі, що це питання фактично вирішено. Залишається формальність. Тому я тут відверто, ну, не бачу явних ознак того, що Німеччина виступатиме категорично проти, тим паче така заява Дуди, вона ж не випадкова. І давайте зважимо на те, що це все відбулося під час фактично офіційної зустрічі президентів трьох країн Люблінського трикутника. Я думаю, що ця зустріч стала приводом для такої заяви Дуди, а далі просто ми бачимо цей процес в динаміці. Хто скільки конкретно вже готовий передати, я думаю, такі вже рішення ухвалені. Формалізація відбудеться на Рамштайні.
Слухайте, а це ж ще одна історія про цей Люблінський трикутник. Я просто пам'ятаю окремий аспект лекції Тімоті Снайдера в Єльському університеті про історію України. І там він якраз спадкоємців Русі виводить, ну, власне, Велике князівство Литовське, Русь сама по собі, Жеч Посполита, тобто спільна держава поляків і литовців. І от зараз воно через там 800 років, в принципі, набуває нових обрисів. Це ми косплеїмо, це ми в реконструкторів граємося, чи це просто історична закономірність, коли такі об'єднання, ну, знову стають можливими, а головне, працездатними?
У нас зараз москалі, як будуть слухати, скажуть: дивіться, ми правду говорили, що Зеленський поїхав до Львова здавати Польщі Львів, да, відновлювати кордони до Другої світової. Я думаю, тут історія дещо інша. Ну, звісно, версії можна різні будувати, але ну, далекі від думки про те, що ми будемо повертатись до якогось там Литовського князівства, так? Справа в тому, що, як на мене, Люблінський трикутник був формальним приводом, не скажу ще раз, але він бере початок у 20-му році, і він так само, як і Союз Тримор'я, який також там нібито очолює Польща, скажімо так, нібито, да, тому що там і Хорватія, і країни Балтії, вони також створювали цей економічний союз. Це швидше такі спроби відновлення ідеї Балто-Чорноморського союзу, створення його, які беруть початок ще з початку ХХ століття, в 19 році така ідея була тих же країн Балтії, про які ви говорите, які входили до цих князівств, і створення такої безпекової вісі від Балтійського до Чорного моря, воно ж не втратило актуальність. Початок 21-го століття був ознаменований активно цим процесом, багато про це говорили. Звісно, до цього питання дуже ревносно відноситься Європейський Союз, країни НАТО, тому що ну, всі ж розуміють, що це ж альтернатива, правильно, і економічному союзу, і безпековому союзу, і найголовніше, хто очолить цей процес. І пригадайте, коли Джонсон з початком широкомасштабного вторгнення приїздив до Києва, він перше, що говорив Зеленський, про створення такого союзу. Ну, він мав дещо іншу назву, оборонний союз, та в тому числі от вже за участі навіть Великобританії. Тому що дійсно в цій конструкції треба, ну, якогось лідера. Це, ймовірніше, не може бути країна ЄС. І тим паче дискусія в самому Європейському Союзі про необхідність створення оборонної компоненти, вона ж давно стоїть. На тлі війни Росії проти України це питання надактуальне. Тому я думаю, що це було таким посилом, в тому числі, що все ж таки актуальність створення Балто-Чорноморського Союзу, ідеї, якій понад 100 років, вона нікуди не зникла, вона навпаки ще більша. Тому я думаю, саме про це мова йшла.
Ну і, власне, в Європейському Союзі, наскільки я його розумію, та якщо щось виникає супернове, то до нього ще приглядаються. Але якщо це має там давнішу історію, навіть з перервою на якийсь час, то до нього просто лояльніше ставляться. Це така моя ремарка. Давайте тепер до Росії. Вони переклали, ну як це називається, поміняли ліжка, як уже багато у нас жартують. Тепер Герасимов знову керує операцією тут на території України. Суровікін – один з його заступників, причому один з трьох. Ну і з 9 січня закрили вони кордони, хоча саму по собі мобілізацію не оголошували. От що ми маємо розуміти про ці аспекти?
Ну, як на мене, тут найголовніше треба розуміти, що ідея зі створенням приватних військових компаній, вона зазнає краху. Справа в тому, що Ну, фактично перед Новим роком, з початком часткової широкої мобілізації на Росії, набула абсолютно нову подиху ця ідея з приватними військовими компаніями. Ми ж пригадуємо, що Вагнер фактично був розгромлений влітку минулого року на території тимчасово окупованих України. Неодноразово ми чули повідомлення про знищення штабу одного, другого, третього, і десь, якщо я не помиляюсь, з червня місяці було повідомлення про те, що остання клоака вагнерівців на сході України була знищена. Ну, після того було певне затишшя. Спочатку, може, чому знову вона була ця мобілізація часткова, ну, не вистачало дійсно живої сили. Росіянам не було чим, точніше, ким воювати. Чим, що залишається, ким не було. От одна із ідей ПВК, вона знайшла відгук у Путіна, і саме влітку минулого року Пригожин почав активно їздити в'язницями і вербувати туди військових. І такі ж самі приватні військові компанії почали створювати міністр оборони Шойгу. Зараз є повідомлення, що вони створюються в Білорусі. Навіть останнє повідомлення, от буквально минулої доби Інституту вивчення США, говорить про те, що приватні військові компанії створюються і в Криму. Тобто туди набирають контрактників. Пригадаємо, що подібна ідея зі створенням добровольчих батальйонів мала місце влітку також минулого року. Вони мали їх створити там в кожному регіоні, навіть там Пітерський батальйон, Московський батальйон і так далі. Тобто вони йшли шляхом не мобілізації слабо мотивованих бійців, а саме дійсно добровольців, які б воювали ефективно. Як показала практика, от останніх фактично місяців ПВК не мають успіху, тому що опір дуже сильний, хоча дійсно вони більш навчені, більш мотивовані, ніж звичайні мобілізовані. Це направду так і є, але знову ж таки успіху немає. Це є констатація цього факту. Відтак ідея, як на мене, стратегічна пригожинська про створення ПВК, вона відходить назад, хоча робили противагу інші ПВК, що, мовляв, це свідчить про внутрішню боротьбу. Невдачі під Соледаром, Бахмутом для Путіна були визначальними в цьому сенсі, саме тому він відсторонив основного спонсора Пригожина, це Суровікіна, від посади. Я, звісно, мені цікаві були заголовки, коли писали, що Шойгу відсторонив Суровікіна. Я думаю, що ні. Швидше це команда була Путіна, тому що Путін її призначав, Шойгу не піде проти Путіна. Моя особиста думка, але, звісно, формальним виконавцем був Шойгу. Герасимов – це просто компаньйон Шойгу, про це всі добре знають. Я не думаю, що він змінить якось серйозно хід війни, поки що ці ПВК залишатимуться, але, як на мене, це вказує про чергову невдачу Путіна, бо, як подейкують, що він нібито навіть уже визнав те, що Герасимов все-таки вправніший і більш досвідчений військовий, ніж той самий Пригожин із Суровікіним, і покладає надію, що найближчі 3 місяці він змінить хід війни в Україні. Про що я маю великий сумнів. Чому? Тому що, якщо взяти до уваги події, які відбувалися на Херсонщині, коли з правобережжя відбувся жест доброї волі, так званий жест доброї волі, військові російські відійшли на лівий берег, Це відбулося під безпосереднім керівництвом Шойгу. Путін не знав про цю всю історію, він жодного разу не прокоментував відхід військ, він жодного разу на публічну площину це не виносив. Це є свідченням того, що все ж таки команди у військах Російської Федерації віддаються як Путіним і Суровікіним раніше то було, так і Шойгу. Є частина військових, які дослухаються до Шойгу. Тому в мене виникає риторичне запитання, а що буде далі? Чи будуть знову вдаватися до жестів доброї волі при розумінні того, що на сьогоднішній день у російського війська суттєво знизився запас снарядів <clears throat> для ведення активних артобстрілів, про що визначають експерти, по окремих ділянках їх інтенсивність впала на 75%. Наголошую, по окремих, не повсюдно, а по окремих. А звісно, це буде суттєво звужувати військові можливості Російської Федерації. Чи буде і далі продовжувати воювати м'ясом? Так, подейкують, що нібито Путін там уже висловлюється абсолютно не підбираючи слів, не плевать на этих зэков и ублюдков и уродов, отправлять их убивать на цели, ну пусть их убивают, на цели пусть будут достигнуты. Але яка ціль? Взяття Соледара? Ну, я маю сумнів, що це буде великим стратегічним успіхом Росії під час війни в Україні. Тим паче, на тлі теми, яку ми почали з вами обговорювати, передачі наступальної броньованої техніки, то, ну, знову ж риторичне запитання, а що далі? Тим більше, давайте ще зважимо на одну історію з цими білоруськими приватними військовими компаніями. То нам розповідали, що росіяни, що вони там готують наступальні бойові угрупування, ударні на територію, які будуть здійснювати наступ з півночі на територію України. Зараз говорять про ПВК, і ми бачимо каруселі, які влаштовують фактично сьогодні росіяни, завантажуючи там 10-15 одиниць військової техніки на платформу, відправляючи в Білорусь, на відео показово показуючи ящики зі снарядами, тими, мабуть, які вивозили свого часу з Білорусі. Бо, нагадаю, з Білорусі вивезені всі снаряди, друзі. З Білорусі вивезли все реально до України, на схід України. А зараз один ешелон туди і його ж відправляють назад. Тому, як на мене, ці всі картинки, які зараз створюються, і зміна керівництва, про що, власне, ви запитували, свідчить про провали фактично військового керівництва і Путіна, в тому числі, у війні в Україні.
Окей, тоді ще одна така подвійна для мене ситуація. Президент Зеленський у своєму зверненні каже, що росіяни, ну той же Пригожин, активно піарилися на тому, що нібито вони взяли Соледар для того, щоб мотивувати населення Росії записуватися чи там не принаймні не тікати від мобілізації. Але Конашенков, це той, що постійно робить огляди ситуації на фронті на російському телебаченні, він кілька днів просто не згадував ані про Бахмут, ані про Соледар. Вони хто в ліс, хто по дрова. Як це розуміти?
Мені видається, там інша причина, вона пов'язана саме з історією Макіївці, тому що зараз набуває дуже серйозного скандалу на Росії родичі загиблих, яких, <coughs> нагадаємо, там зібрали для того, щоб вони переглянули привітання Путіна в ніч з 31 на 1 січня, і туди їм прилетіло біля 700 чоловік вбитими та пораненими. Вони вимагають оприлюднення списків. Військовий комісаріат Саратова сказав, Самари, перепрошую, сказав, що ніяких списків не буде. Це є військовою таємницею, ми не можемо публікувати і так далі. Понад 50 тисяч росіян вже підписали цю петицію, і вони дуже невдоволені. Це свідчить про те, що про що ми з вами, власне, Павло, говоримо. Вони воюють м'ясом, та в тому числі під Соледаром. От буквально за минулу добу Путіну доповідали, що під Соледаром полягло близько 10 тисяч чоловік військових мобілізованих росіян. Він сказав, що мені плювати, хоч і 20 тисяч, але давайте домагатися цілей. Отут і виникає вже риторичне запитання. Де правда, якими діями будуть далі, ну, точніше, якими інструментами будуть воювати росіяни і що за цим всім стоїть? Ну, тут просто відкрите запитання. Наскільки правдива інформація є тоді вже і про закриття кордонів, хоча її повідомляє ГУР, і не можна не довіряти їй, наскільки вони будуть чиняти інші дії для того, щоб мобілізувати Росію на якусь війну, і де в них тоді правда? Зараз реально дуже багато проблем в комунікаційному аспекті саме на Росії, тому що активно критикують військове керівництво російські військові блогери, також і тих самих Пригожин, і інші, там і Стрілков. І є розуміння того, що ну не все, слава Богу, на Росії, ну так м'яко кажучи. Тому я поки що ну не говорив би, що ну не схильний думати про те, що от Росія буде дуже результативно ухвалювати якісь рішення, які стосуватимуться мобілізації і інших питань.
Окей, тоді ще одна історія. Там напередодні зустріч лідерів Люблінського трикутника, але це у Львові. Але тоді ж міністерка закордонних справ Німеччини відвідала Харків, писали про те, що це не оголошений раніше візит. Розуміємо там елементи і аспекти там безпеки, по суті, але ну іноземні політики таких великих країн приїжджають, по суті, у прифронтові міста, роблять там заяви. Я думаю, що це якраз показує, ну, куди рухається стратегія.
Так, ну справа в тому, що це було несподівано, але якщо слідкувати за Бербок, про яку ви говорите, ну, як на мене, це майбутній канцлер Німеччини. Це моя думка. Тим паче вона виказує дуже активно, хоча є певні моменти контроверсійності в заявах, але вона доволі послідовна в частині підтримки Німеччиною України і взагалі деякої зміни політики Німеччини загалом по відношенню до Росії. З перших днів, відколи вона прийшла на посаду, ну, вона активно виступає за підтримку України, на відміну від Шольца. Але, ну, направду треба сказати, що Шольц після відвідин Бучі, Бородянки разом із Макроном і Драгі також змінив свою думку, особливо напередодні саміту Україна-ЄС. Тому ця вся історія, як на мене, була просто підготовкою позиції Німеччини про ухвалення рішення про передачу танків країнами НАТО до України, про що ми з вами, власне, починали ефір. Це, як на мене, просто один із елементів. А те, що вони приїздять до України, ну, це знову ж таки для них великий плюс. Тим паче при фронтову зону вони цим будуть хизуватися щиро, правдиво і справедливо перед своїми виборцями, що вони були дотичними до процесів зупинення російської агресії. Тому відтак оці всі сигнали і зміни в керівництві Російської Федерації, і заяви про мобілізацію і так далі. Зараз це все говоримо. Це все, знаєте, елементи одного великого такого геополітичного клубка довкола українського питання. На Росії реально все не слава Богу. Візит Бербок це підтверджує. Позиція Німеччини залишається незмінною, а країни НАТО будуть допомагати. Це таке запитання, що далі? Який наступний крок? Звісно, будемо дивитися в цьому сенсі, але, як на мене, це дуже, дуже хороші сигнали для України. Але знову, друзі, тут багато і політики, і Україна багатьма політиками на Заході зараз використовується як додатковий інструмент піару, утвердження перед своїми виборцями, і я не вважаю, що це погано. Для нас це добре, нехай піариться.
Ну, тобто це гра, коли обидві сторони виграють. Він-він. І, по суті, можемо вважати, що для Анджея Дуди, у якого на носі, ну, там, восени вибори, для нього це теж важлива штука продемонструвати, що він приїхав до України, і навіть його, ну, такий спойлер про танки, чи от про танкову роту, теж можна покласти в скарбничку його передвиборчої кампанії.
100%. Ну, це не спойлер, Павле. Ну, звісно, він будує, але це не спойлер. Я, знову ж таки, ми тішимося з тим, що Дуда такий молодчина зробив цю заяву сам, але ну не робив би він сам цю заяву без погодження з Німеччиною і країнами Північно-Атлантичного альянсу. Ви згадайте історію з ракетами, які впали на території Польщі. Дуда чітко йшов в контексті НАТО. Я не кажу, що він там підзвітний або залежний. Ні, зараз я не це маю на увазі. НАТО діє консенсусно. Тому тут не вип'ячування Дуди, це просто сигнал, ще раз говорю, Бербок, Дуда, це сигнали Кремлю. Або ви зупиняєтеся, буде далі ще гірше. Те, що танки прийдуть, вже ніхто сумніву не піддає. Те, що ППО у нас буде, також сумніву не піддає. Але може бути ще більше.
Добре, тоді ще один аспект, оскільки вже мало часу лишається.
На черзі літаки F-15 і F-16. Авіація на черзі. Авіація на черзі, друзі.
Добре, ще один аспект про російсько-міжнародні, значить, ситуації. Райфайзен в Росії, значить, помітили, що він викотив якісь пільгові кредити для чмобіків. Далі, Ашан в Україні знімає з полиць продукцію Бондюель. От ті, хто залишилися на російському ринку і ті, що помічені в якихось там акціях на підтримку війни, ну, оця cancel culture, вона буде розвиватися? Що ми від цього маємо очікувати?
Складне питання, як на мене, ви знаєте, бо часто чую, дуже пильно ми за цим слідкували спочатку широкомасштабного вторгнення, рахували кількість компаній, які вийшли з ринку України, що стосується з ринку Росії, стосується Метро, Ашану і інших, Райффайзенбанку, фінансових установ, та згадаємо, що тільки вартувала історія з Альфа-банком, да, який вже став сенсом. То це все означає, що все ж таки політика нетолерування співпраці з російським агресором, воно буде продовжуватися. Наскільки вона буде успішною? Давайте, направду, скажемо, що все-таки під питаннями гуманітарними будуть засунувати якісь речі, наприклад, компанії, які там будуть торгувати із Росією дитячим харчуванням, ліками і так далі. Тому тут ми матимемо дійсно великі проблеми. Але якщо направду сказати, то дійсно на сьогоднішній день, от згаданою вчорашньою, позавчорашньою, точніше, нарадою, вчорашньою, перепрошую, Путіна із то лі Кабінетом міністрів, чи то він там радився із якимись представниками військово-промислового комплексу, де він дуже щиро обурювався, і це публікували державні ЗМІ, до речі, обурювався тим, що немає замовлень на виробництво літаків на Росії, означає, що компанії все-таки світові бренди з Росії пішли, і інвестування в Росії дуже-дуже слабке. Ну, я скажу так, мінімальне, як то могло бути, і далі буде гірше.
Добре, Україна тут може щось зробити для того, щоб керівництво цих бізнесів змотивувати?
Я думаю, на рівні України лише. То треба зробити питання так. Якщо ви працюєте в Росії, не працюєте в Україні. Говорити про те, що компанії міжнародні, на них може вплинути позиція України стосовно того, що ми з вами не будемо працювати, бо ви працюєте з Росією, може бути на рівні заяви, такі заяви треба робити. Але знову ж, я не випадково говорю, що, знаєте, вони, ну, ми ж активно спостерігаємо за санкційною політикою, є таке поняття, як товари подвійного призначення. Якщо товари не подвійного призначення, тобто вони чисто побутові, чому б їх не постачати, наприклад, до тієї ж самої Росії? Так багато компаній про це говорять, і вони далі співпрацюють з Росією. І, ну, я вам не відкрию секрет, бо навіть чимало китайських, європейських країн через той ж самий Казахстан і далі постачають свої товари. І зверніть увагу, що, наприклад, на Росії фактично легалізована контрабанда. Якщо ти не поясниш країну походження товару, але завозиш його легально, нема питань. Це означає реально легалізована контрабанда. Тому тут позиція України, звісно, може бути, але впливає більше, на превеликий жаль, не позиція України, а війна в Україні. От її катастрофічні наслідки. Тому що коли далі говориться от про саме моральну складову, а бізнес працює з вбивцями, це до певної міри впливає на бізнес, але не абсолютно.
Добре, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що регулярно підключаєтеся і допомагаєте розібратися в тому, що відбувається в Україні, що відбувається в світі.